Всім доброго здоров'я, шановне криптотовариство. Сьогодні знову відпрацьовування моїх угод, третє відео на моєму каналі. Цікава рубрика, як для мене, можливо, так і для вас. Якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь, жирну подобайку залишайте. Ну що, поїхали. Актив під назвою Sun. Лонгував даний актив, тому що хотів побачити пробиття зони нуль дев'ятнадцять тридцять. Як ви бачите, заходив після відкату, почекав, щоб все-таки рух відбувся, нібито відбувалося підтвердження, але е, рівень, е, рівень за ціною дев'ятнадцять двадцять сім не був пробито. Як ви бачите, в порядку від моєї Т В Х був рух в розмірі там двох відсотків, не фіксував, відповідно наставив стоп плюс, просто заховав його трішки нижче. Як ви бачите, його забрали. Все-таки ми тестили, тестили даний рівень, все-таки не могли його пробити, і потім відбувся відкат. В цілому угодою не те, що задоволений, але в принципі не такий критичний стоп, і в принципі все робив правильно, ну нічого, актив не пішов не по моєму сценарію. Рухаємося далі до іншого активу. Наступний актив, який я сьогодні лонгував під назвою JELLYJELLY. Бачив рівень спочатку нуль шістдесят дев'ять сімдесят. Зайшов я після відкату, як ви бачите, після відкату відбулася така миттєва реакція. Вибачте, це мій дружбанчик маленький. Боня, тихенько, будь ласка, відео записую для своїх глядачів. Врешті-решт, як ви бачите, зайшов дуже круто, класна Т В Х відбулася. Відбулася відразу реакція на майже там три і вісім відсотка. Нічого не фіксив, відповідно, думав, що рух продовжиться, тому що є дуже такий цікавий рівень, який все-таки було досягнуто, і я забрав, забрав профіт. В наступному, наступному відпрацюванні покажу вам зараз. Е, тому, тому що вам хочу сказати, можна було б забрати раз, відповідно, і я другий раз також забрав. Е, не треба чекати космічного профіту. три і вісім відсотка це теж хороший профіт, але, як бачите, на мою думку, тоді було цього мало, і це моя була помилка, тому що в наступному відео все-таки забрав профіт, але актив рухається далі. Переходимо до наступного відпрацювання. Так, наступне відпрацювання пов'язане з тим, що е, тоді, коли мене, отут я заходив, мене вибило, відповідно, потім я зробив перезахід, спочатку зайшов одною ліміткою, потім побачив, що актив далі не дасть, ще одну лімітку кинув, як ви бачите, відбулася така маленька проторговочка, і ми потім почали пробувати даний рівень. Я побачив, що все-таки актив має, має потужну силу, потужного гравця, який штовхає далі ціну. Все-таки я поставив тейк і забрав вісім і сорок три відсотка по даному активу. Спочатку я цілився, цілився в зону, в зону, відповідно, яку я зону цілився, нуль сімдесят, кругле число. Побачив, що все-таки по стакану є лімітки, які продовжують рух, відповідно, і вже зафіксився на даній відмітці, як ви бачите, після даного Закриття актив ще е, пішов на ще на п'ять відсотків. Е, можна, да, було довго тримати, ще тримати, бачите, тут він доторкнувся, відповідно, і відкупили, тут доторкнувся, відкупили. Врешті-решт, угоду все рівно задоволений, тому що спочатку мене вибило, потім я почекав, потримав, і все-таки ми забрали, точніше я забрав рух на вісім цілих сорок три сотих відсотка. Так, переходимо далі до наступного активу. Наступний актив це е, актив River. Я в даному випадку його е, лонгую. Побачив я тут цікаву таку проторговочку, відповідно, вирішив е, взяти лімітку, відповідно, як ви бачите, тут така відбувається проторговочка, і ми не можемо ніяким чином там пробити рівень тринадцять сто дев'яносто чотири. Е, і також у нас присутній рівень знизу, тобто ліквідність знизу, яка була м, з нами вже е, буквально із, е, не пам'ятаю, скільки це вже днів, ми вже тестимо даний рівень, як ви бачите, торкаємося. Е, в цілому зараз малює мінус три, напевно, чи чотири відсотка. Зробив один добір, другий добір. Побачимо, що з цього вийде. Можливо, все-таки ми полетимо нижче даної зони, щоб забрати дану ліквідність. Це вже однозначно я буду тут стопити, стопитися і виходити руками, тому що це вже такий занадто великий ризик. Поки що, поки що дивлюсь на реакцію від даного рівня. Нібито вона спостерігається, але як там далі буде, вже, я думаю, побачите в наступному відео, що все-таки чи я заберу профіт, чи все-таки я отримую стоп. Поки що, поки що тримаю дану угоду. Переходимо до інших угод. Це такі дві публічні угоди, які давав в телеграм-каналі по активу SIREN. Як ви бачите, в мене відкрита угода, ціна входу, і по активу A X S. По SIREN, чому я зайшов, побачив, бачу я тут таку проторговочку цікаву, відповідно, в даній зоні. Є ліквідність і знизу, є ліквідність і зверху, відповідно, а однозначно я все-таки хочу побачити вихід за дану зону, тому що від цієї Т В Х ми забираємо близько там чотирнадцять відсотків, а якщо, звичайно, буде активність учасника, то ми можемо навіть і протестити спочатку там і зону тридцять, тому що таке е, кругле число, і, звичайно, там тридцять дев'ять, я гадаю, навіть сорок ми повинні взяти. Побачимо, що з цього вийде, угода відкрита, нижче також маю можливість добрати. Тому вже наступне відео покажу відпрацювання по даній угоді. Поки що е, ситуація наступна. Показ, показав я вам, да? Маю просто мінус там один відсоток. По активу A X S, відповідно, со, е, така сама, така сама ситуація. Бачу проторговочку, бачу, що ми все-таки хочемо пробити даний рівень один п'ятдесят дев'ять, тобто один шістдесят, манить кругле число, відповідно. Крутимося, вертимося. Спочатку нам пробити би дані оці рівні. Звичайно, є можливість полетіти вниз, але я гадаю, що все-таки тут ми зупинимося в районі там один тридцять два і чотири, відповідно, також нижче. Якщо актив піде нижче, я планую його добрати, тому поки що, поки що ситуація неоднозначна, але перспектива в даного актива є. Головне, щоб B T C не підвів, і ми спочатку забрали цей рівень, і потім все-таки полетіли на вищий. Тому, тому підсумовуючи це все, є відпрацювання, хороше відпрацювання є в даному випадку один стоп, і також очікую, що даний актив під назвою SIREN і A A X S дасть такий хороший рух. Тому, якщо вам цікаво, підписуємося. Також всі свої думки транслюю в своєму каналі Лудоманія. Відповідно, тут моє маю безкоштовні угоди. Відповідно, ви можете перейти, закріплене повідомлення, тут відпрацювання за відповідно січень місяць, погляньте, які відсотки. Не беру я там п'ятдесят сімдесят плеча, там вісім десять плеча, як ви бачите, плюс сто відсотків витягую, хороший такий профіт. Тому, якщо ви хочете рухатися зі мною, підписуйтесь, все максимально прозоро, максимально чесно і саме головне безкоштовно. І попрошу вас абсолютно безкоштовно, ой, кажу безкоштовно, абсолютно, якщо вам не тяжко, підписатися на мій YouTube канал і жирну подобайку залишити на це відео. А ми чекаємо відпрацювання угод, і вже потім я, про, так би мовити, зроблю аналіз і покажу вам все-таки, чи вдалося мені забрати профіт, чи все-таки закрив угоду по стопу. Тому слідкуємо і бажаю вам профіта.